А, м, Друзі, всім привіт! Сьогодні я Богдан, знову починаю восьму вже серію. Мені треба знову йти до роботи. Від роботи ніяк не відірвешся. Ну, я хотів трохи більше місця собі взяти, ну, бо ми, я там ледве ходжу в тій халабуді. В тій халабуді взагалі майже місця нуль. Я вирішив тут собі платформу зробити, для того, щоб потім побудувати тут собі будинок. І ще трошки на три блоки вниз, бо ще на третьому блоці, а отут. У мене я маю дошки класти. Того я ще нижче копаю. Нам треба дуже багато часу використати для цього, але це немає для нас проблем. Але проблема така, що в мене скоро і закінчиться залізо, а потім я не знаю, як буду як звати. Собі далі виживати. Ну, бо я витрачаю залізо на те, щоб цей. Ну, щоб крафтити, а бачите, у мене майже лопата зламалася. Я не хочу руками махати над цим. <coughs> цим. Ну і хватить м'явкати, що там мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Може, краще вже трошки успокойтеся, чи ви, чи ви голодні, що ви мяу-мяу-мяукаєте. Добре, я вас погодую, але ж почекайте, дивіться, в мене вже купа стаків. Так, всім буде по одній рибці. Скільки там улюбленців? Ага. Чотири. Чотири, там всім по одній рибці. Де ще один ваш улюбленець? Так, тобі, тобі, уставайте і цілуйтеся. <laughs> Для того, щоб отримати нове курчатко. У нас так буде тим більше і тим більше курчаток. Тож я тобі даю, щоб ти поїв. Давайте візьмемо свою. Так. Щоб, що він, ну, він може тікати. Мені треба давайте всю рибу візьмемо. А, качка, вибач. Де там маленький коченя? А, іди тут візьму. Ти маєш тут бути. А я тебе годую. Ти потім сів, нікуди не ходив. Все, іди сюди. От тут. Добре, тут є одна рибка. Молодець. Хоп, ну, хочу підібрати ось цей. Набери рибку. Добре. Ще котик. Тепер де помазав тобі. Ти смішно їсть. Так. <laughs> Так, йдемо далі ламати землю. Тут треба забудувати зараз. Беремо дев'ять лиш цього, нащо тут аж так брати. Почнемо далі копати. Ну, зараз поламається лопата, то мені треба буде нову скрафтити. Забираємо тут землю. Тут не треба нам класти. І, і так це все дуже довго треба робити. Я чисто падаю від цього. Один мені треба трошки цей. Тут аж. То тут мені треба почати копати і все. Аж сюди. На останніх блоках воно може і зламатись. Як? Все. Тепер ще тут лишається. Тому що вже руку так швиденько так ламаю. Ось у мене лопата поламалася. А тепер мені треба нову лопату, але я не хочу вже залізну крафтити, можна вже цю скрафтити. Кам'яну. Я не хочу вже задурно витрачати дуже багато цього. У мене є багато каміння, то можна. Так. Мені треба тут дві палиці. Отак. Відкрив верстак і крафтимо дерев'яну лопату. Чотири хліба можна скрафтити, давай скрафтимо. Скільки у нас? Чотири хліба, я щось тепер не голодні чогось. Що знов голодні? Та я лише зараз погодував, скільки можна бути голодним. Я в першій серії такий був голодний, як вовк з лісу. Голодний прийшов, хотів курей з'їсти. Та потім я маю тако брати дошки дубові, а потім це все закладати. Отако. Я маю це все брати, а потім отако і закладати.
Задурно. Ем, тут ще треба покласти, тут не треба. Забираємо тут. Закладаємо тут. Ну, скоро лопата зламається, але нічого. А що поробиш? Я не хочу вже десять лопат крафтити. То вже, якщо зламається ця лопата на останньому блоці, то вже треба буду руками махати. То давай зламаємо. Тут не треба. Ну, що поки це. Починаємо далі. Отак я буду десь по глибині, то тут мені, напевно, вікна вже не треба буде закладати. Бачите, я вже буду трошки лепше, а тут вікна ніяк не вже не покладеш. Лиш хоча, якщо поламаєш блоки, то вже можна зробити вікна, але наші цих вікон. Мені ще би вистачало діамантів вміст цих вікон. Скоро настане ніч, а я якраз вже нарешті доламав блоки. Ну, я вже прожив десь двадцять днів. Бачите, тут, тут збоку пише двадцять днів. Давай іду зараз лягати спатоньки.
Teachiko
Як можна спати аби вночі?
V M H T S P T O E I V N H E P D H I S G Z.
Зрозуміло. Та не звертайте на це.
V M H T S P T O E I V N H E P D H I S G.
От коли я сплю, то це ганію, ганію, воня не працює. А коли я ходжу там, що зроблю, то зразу хай хі ху ха хо хі хо. Навіть хрюкнула, то вся хата зірветься. Хрехрі піті. Чат G P T. Хрехрі. Я не знаю, скільки в мене блоків тут черно, але точно я би з самого початку такий би будинок велетенський не побудував. Мені треба йти ще дерево на, нарубати. Погнали. Ем, дубове листя. І чому воно просто тут свідки? Ну ти тусуєш, лиши мене. І там за. А може там замість колоді цих цих тільки?
О, починаю вже голодніти. Ну нарешті. Я перший раз уже у восьмій серії вже перший раз голоднію. Там, ну, добувати багато дерева. Мені не треба там одне, ні два дерева. Мені треба десь на одинадцять. Можна десь взяти двадцять два собі дерева. Або навіть тридцять три. Ну, не знаю, скільки я зможу, то і скільки добуджу. А може сокира може витримати десь, не знаю, десь п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять три дерев. Десь, напевно, ця сокира може витримати.